У меня сейчас тур в мае месяца в Украине, десять концертов. Да, в октябре э, тоже. Мы сейчас были в октябре месяце в Одесском оперном театре, Днепропетровском оперном театре. Вы понимаете, что такое, когда ты приходишь в ресторан, и тебе говорят, что на улице не садитесь, потому что дроны низко летают? Вы знаете, что это такое? Не знаете. Да. И когда посередине концерта включается сирена, все этот весь человек, которые пришли слезами, слезами на глазах спускаются в бомбоубежище, а потом выключается вместе с тобой, и ты поднимаешься и продолжаешь, как будто ничего не было. Хо.
Чорнобривці насіяла мати.
Грузія та Україна завжди стояли пліч-опліч у боротьбі за свободу та незалежність. Ця дружба проявляється не лише на рівні держав, а й через особистості, які об'єднують наші народи. Одна з таких є відома грузинська співачка Ніно Катамадзе, яка з перших днів війни активно підтримує Україну. Вона брала участь у мітингах на підтримку України в Тбілісі, створила благодійний фонд для допомоги українцям, які вимушено переїхали до Грузії, та виступала з благодійними концертами, збираючи кошти для постраждалих від війни.
Ми з тривогою спостерігаємо за агресією путінської Росії проти гордої та незалежної України.
Що говорить Ніно про Україну зараз? Чому її ледь не засудили у Грузію та де перебуває співачка наразі? Про це все розповімо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Столько украинских флаг, столько в Грузии. Оно висит в каждом доме, оно висит в каждом, висит в каждом городке маленьких, и везде. И наше правительство – это есть наша слабая сторона.
Ніно Катамадзе є другом України. Нашу державу вона підтримує з перших днів російсько-української війни. Артистка відмовилася від концертів у Росії та завжди наголошувала на тому, що ніколи в житті не співала російською. У дві тисячі дев'ятнадцятому вона публічно назвала Росію окупантом, а Путіна ворогом Грузії та України. Співачка є частою гостею на наших теренах і якось навіть зізналася, що думає про переїзд до України назавжди.
Это верность, если любишь, надо показывать свою верность. А любовь, верность – это все действие, это не в словах.
Після тривалої паузи Ніно знову поспілкувалася з журналістами. Цього разу вона з'явилася в інтерв'ю російської служби бі бі сі. Під час спілкування артистка прокоментувала і свою позицію щодо України, щоправда, зробила різку заяву. Спершу журналістка-грузинка промовила, що співчуває українцям, однак Катамадзе обірвала її на півслові і пояснила, що насправді треба підтримувати та допомагати, а не співпереживати.
Все сочувствуют Украине в Грузии, наверное, ну, большинство.
Не надо сочувствовать, надо поддержать. Сочувствовать, ой, как там, что там, не надо, надо поддержать, надо действовать.
Меняется вообще вся история. Вот. И там нету ни грамм, ну, милли, ми, милли, миллиграммов, а, как это слово, сიყалбе?
Фальшь.
Водночас співачка відзначила, що в Грузії багато людей також не сприймають війну в Україні як чужу. Вона підкреслила, що це не просто перемога нашої країни, а перемога всіх, хто підтримує боротьбу за свободу і незалежність.
Это страна, которая воюет за свою страну. Ни, ни перед кем не говорят какие-то претензии. Ни один украинец не скажет, что э, это чужая война. Все говорят, что это наша война. Мамы, папы, бабушки, ребенок, все скажут, что это их война. Поэтому это страна героев.
Однак Катамадзе також визнала, що є побоювання серед частини населення Грузії щодо можливості нової війни, що, за її словами, є легітимним страхом.
Это как это люди, которые они выбирают не будущее, а выбирают свое, свое личное, личный комфорт. Естественно, они будут бороться, потому что там люди без образования, люди, которые просто получили просто так все, что они имеют. И, конечно, они будут защищать. Но я думаю,
То есть вы не думаете, что у них есть идейные вот сторонники?
нету никакой идейной стороны. Да, настолько большая пропаганда очень активно обрабатывает тему, чтобы вы хотите войну или не хотите, понимаете?
Активна позиція співачки не залишилася без наслідків і на рідній батьківщині. У січні Ніно постала перед судом у Грузії за участь у протестах біля будинку судді, який відмовився розглядати апеляцію у справі журналістки. Їй та ще кільком учасникам акції виписали штраф у розмірі п'ять тисяч ларі. Під час засідання Ніно Катамадзе заявила, що не має наміру зупинятися у боротьбі за справедливість. Я не можу обіцяти вам, що зупинюся. Мзії потрібні наші голоси, і ми сказали, що суддя був несправедливий.
დღეს ამ დღევანდელ შეკრებას ეტყობოდა თუ რამდენად დიდია გააზრება იმ ფაქტისა, რომ მთავარი მთავარი უფლება, კონსტიტუციური უფლება აა ხმის მიცემით საშუალებით აირჩიო შენი. Вы говорили, что это площадь свободы. На площадь свободы обязательно нужно выступать на, на тех сценах, где самая важная ценность – это свободный голос, свободный выбор. И, и я уверена, что самое правильное – стоять там, где есть вопросы.
Затримали, і вона зараз більш ніж тридцять днів вона голодує у в'язниці. І щоб протестувати проти цього, проти рішення суду, щоб ув'язнити цього редактора місцевого інтернет-видання, проти цього Ніно Катамадзе і однодумці, також відомі люди, вони влаштували мітинг біля будинка судді. І так, так як це зараз у нас є більш жорсткі покарання, тому вони опинилися в суді і, і оштрафували на п'ять тисяч ларів, це приблизно сімдесят п'ять тисяч А чому це робиться? Тож людям, щоб для нас не існує таких відомих людей, і ми будемо всіх, всіх ув'язнювати, якщо це вони нам будуть завадити для нашого процесу. Тобто вони хочуть залякати людей, щоб вони не виходили на масових мітингах. Але, а, як здається, як ми бачимо, це не впливає на людей, вони все ж таки виходять. І сама, саме Ніно Катамадзе теж, вона, коли залишила будинок суд, вона теж сказала, віддячила всіх, хто її підтримали, вона сказала, що вона буде продовжувати брати участь в різних протестах.
Не будет, потому что все, что во время э, выборов происходило, как они вывесили э, фото э, из нашей Украины, из войны, разрушенные э, школы или церкви, и все это настолько раздражало моему народу, потому что все высказывали, что настолько это недостойно, настолько это унижение даже своего народа, чтобы использовать горе э, страны наших братьев. И, и все просто настолько все быстро происходило, что и настолько агрессивно они себя вели, что э, э, мы видим, что у нас нет будущего.
Україна і Грузія має спільного ворога, і це Росія. Тому не дивно, що грузинська співачка Ніно Катамадзе відома ще й своєю принциповою позицією щодо Росії та її політики. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона публічно заявила про відмову виступати в Росії, пояснивши це небажанням бути нещирою перед своїми слухачами. Вона підкреслила, що мистецтво і політика тісно пов'язані, і вона не може ігнорувати дії Росії щодо Грузії та інших країн.
წინაშე, იმიტომ რომ Facebook-ს სოციალურ ქსელში შეხვალ და ყოველ ყოველდღიურ ტკივილს იზიარებენ, ყოველდღიურ
Мы полностью солидарны с украинцами, потому что знаем, что это такое, когда на твою страну нападает агрессор.
Хоч насправді Ніно Катамадзе довгий час виступала в Росії. Торік співачка запевнила, що у неї просто не було іншого вибору, оскільки американську візу їй не дали, і вона виходила з того, що було під рукою.
Это и болезненная тема, и реальность наша, поэтому мою, как бы, э, мою де- деятельность российской, в России, оно и э, говорит о том, что у меня не было выбора. Я в безвыборной стране, в мире, я выбирала то, что у меня было под рукой. И, ну, научилась много чего, увидела много чего, делала много выводов. Я получала огромные, как бы, как бы, отзывы хороших людей. Я увидела, что в России есть не только плохие, а хорошие люди.
За роки діяльності Катамадзе познайомилася з багатьма росіянами, з якими підтримує дружні стосунки. Переконала, що в Росії є не лише погані, а й хороші люди, з якими досі спілкуюсь і зустрічаюсь, коли вони приїжджають у Грузію. Але про повернення в Росію, за словами співачки, не може йти й мова. Катамадзе наголошує, що саме зараз в Грузії є шанс відчинити всі двері.
О концерте в Украине не было ли вам страшно элементарно приезжать в страну, где идет война и каждый день идут обстрелы?
Да, было страшно.
პირველი კონცერტი იყო ძალიან არ ვიცი, კინოს უფრო გავდა ვიდრე კონცერტს, რაღაც ესეთი სცენარი იყო, როდესაც მეტროში ჩვენს ჩვენს კონცერტამდე კონცერტი ქონდა იუ ტუს და
Первый концерт был похож больше на кино, чем на концерт. Это был июнь две тысячи двадцать второго года. Перед нашим концертом был концерт группы ю ту. Помню, атмосфера на станции метро «Майдан Незалежности» была фантастическая. Она была пропитана очень положительной энергией. Станция находится в самом центре и работает с февраля две тысячи двадцать второго года в режиме бомбоубежища.
რაღაცნაირად ისეთი ძალა იყო, რომ ამ მეტრო სად
Остановка на ней была запрещена, поэтому поезда проезжали мимо.
На мой концерт пришли волонтеры, врачи, жены военных, такие фантастические люди, которые четко понимали цену того момента.
Коли росіяни почали масово тікати до Грузії, рятуючись від мобілізації, Катамадзе висловила своє здивування та обурення. Вона зазначила, що росіяни просять допомогу у людей, яких їхня країна вбиває, і що це виглядає як сюрреалізм.
Россия, которая убегает от как бы несправедливости своего правительства в страну, где у них двадцать два процента оккупированы. И то есть люди, которые хотя, просят э, помощь людям, которых убивают. Это, это я даже э, не могу вместе как бы вывести какой-то смысл.
Також співачка говорить, що серед росіян є сміливі люди, і більшість з них навіть у такий момент не можуть бути сильними та справедливими. Щоправда, таких одиниці. Тому Ніно і надалі продовжує не тільки словами, а й ділом підтримувати Україну. У рідній Грузії Ніно Катамадзе організувала благодійний фонд для допомоги українцям, які вимушено покинули свої домівки. Але Ніно не обмежується лише діяльністю у Грузії. Вона приїжджає в Україну, щоб бути поруч із тими, хто бореться за свободу. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року вона дала два благодійні концерти в Києві, де виконала свої відомі хіти та навіть заспівала українською пісню «Чорнобривці». Під час цих виступів вона зібрала кошти для підтримки військових та переселенців. А зараз готується до наступного туру в Україні, який відбудеться вже у травні. Ніно не просто співає, вона ще й відвідує поранених бійців у реабілітаційних центрах, спілкується з ними, підтримує морально. Вона розуміє, що таке війна, адже її рідна Грузія також пережила агресію.
Я никогда не пойму, почему можно убить людей вообще, за какой причину. За какой причину можно, ну, за, за, за что можно это делать? Иногда, э, то есть, ну, даже нету иногда, я не понимаю.
А що про Ніно Катамадзе думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.